Вправа тридцять один. Усно укажи пари, де перше число є дільником другого. Ну що ж, стартуємо, дивимося в першому завданні сім і двадцять вісім. Ну, оскільки двадцять вісім поділити на сім дорівнює чотири, то така пара нам підходить. Давайте я зеленим кольором підкреслюю. Так, ну і записуємо тоді, можна записати, що двадцять вісім, що ділиться на сім, це дорівнює чотири. Є? Так, дев'ять і тридцять один. Ну, тридцять один на дев'ять не ділиться, так що ця пара нам не підходить. шістнадцять і чотири. Тут увага, чотири не ділиться на шістнадцять. Тому шістнадцять не є дільником чотири. Нам не підходить. А от четвертому підходить. Ми давайте підкреслимо дев'ятнадцять і дев'ять. Тобто чому? Тому що дев'ятнадцять, що ділиться на дев'ятнадцять, це буде одиниця. Ну що ж, ось таке просте завдання. На цьому вправу завершено.